На засіданні виконавчого комітету Світловодської міської ради розглядалося близько півсотні питань, на рішення яких чекали мешканці міста. Спірне питання – бути чи не бути аптеці в районі Таборища – вирішено бути, а отже надано дозвіл на укладення договору оренди в приміщенні по вулиці Конька, тридцять один, де товариство «Райдуга» облаштує торгівлю лікарськими засобами. Ще одне добре діло задумало товариство «Панорама», які просили дозвіл на будівництво власним коштом спортивного майданчику по вулиці дев'ятого січня. Дозвіл, звичайно, отримали. Члени виконавчого комітету погодили та відправили на розгляд чергової сесії Світловодської міської ради проект рішення про затвердження комплексної схеми розміщення тимчасових споруд у Світловодську, їх архетип та схему прив'язки. Заступник директора міськрайонного центру зайнятості виніс на розгляд питання про організацію громадських робіт на дві тисячі тринадцятий рік. п'ятдесят відсотків робіт оплачує фонд, п'ятдесят відсотків – це кошти органів місцевого самоврядування. Завершилося засідання виконавчого комітету введенням в дію рішення конкурсного комітету від двадцять шостого квітня переможців конкурсу з визначення автомобільних перевізників на міських автобусних маршрутах загального користування за номером сім та за номером дев'ять. Деяким перевізникам дозвіл надано лише на один рік, аби ті привели у відповідність свій транспорт.